Це кохання пережило так багато, я думаю, що воно переживе і смерть.
Марина Мотус – викладачка англійської, волонтерка громадської організації з донорства крові. А останні 6 місяців ще й жінка, яка звикає до свого нового соціального статусу – дружина загиблого військового.
Всього шостий місяць після моєї великої втрати, і я продовжую горювати. Це горювання іде зі мною постійно.
Чоловіка Марини звали Пилип Аверенков, позивний CODY. Він виріс у маленькому містечку посеред лісу – Славутичі. А напередодні повномасштабного вторгнення разом з Мариною переїхав до Одеси, де вже під час війни одружились.
І привітайте один одного вашим першим подружнім поцілунком.
Марина згадує, Пилип дуже любив смакувати життя у всіх його барвах. Встиг об'їхати автостопом з десяток екзотичних країн, зробити сотні яскравих світлин. Він любив хорошу музику і якісну каву. А найбагатшими людьми у світі вважав бедуїнів, які володіли табунами верблюдів.
Він дуже любив подорожувати, але найбільше він любив бачити, як живуть інші люди, зовсім не схожі на нас. Так він, знаєте, формував свою особистість там.
З початком повномасштабного вторгнення Пилип не міг залишатися осторонь. Спершу волонтерив, але картав себе, що робить замало, і долучився до «Вовків да Вінчі». Хоча Марині його було важко відпускати, вона прийняла це рішення, як і будь-який інший курйозний задум чоловіка.
Мені було гордісно, я пишаюся тим, що в мене чоловік, який вибирає оце, вибирає бути корисним для держави в такий важливий момент. І я дуже радію, що він мені показав, що моя тривога не має керувати моїм життям і його тим паче.
Пилип за освітою був інженером, але у житті чим тільки не цікавився. Працював екскурсоводом, професійно займався спортом та викладав англійську. Його величезний життєвий досвід і математичний розум допомагали йому в усьому, і, зокрема, у зоні бойових дій.
Він був дуже зацікавлений усім, і він розбирався і в каві, і в кулеметах, і в горах, в мапах, і в англійській граматиці. За час служби він пробував дуже різні роботи, його задіювали в різні сфери. Він займався документами, займався допомогою пораненим, дуже сильно вивчав тактичну медицину і постійно практикувався і допомагав іншим.
Ще Пилип понад усе прагнув у війську стати саме піхотинцем, а згодом мріяв перекваліфікуватися у інструктора.
Він був переконаний, вірив, що гарний інструктор має знати все, все, як відбувається, і на нулі, і не на нулі. Тому він дуже довго вимагав, щоб його <laughs> відпустили в піхотинці.
І нарешті він домігся цього, і піхотинцем він загинув.
Сталося це на Покровському напрямку у населеному пункті Надіївка.
Пилип розповідав мені заздалегідь, що якщо тобі подзвонять з ТЦК, знай, що мене немає. І мені подзвонили.
Після смерті чоловіка Марина одразу зіштовхнулась із бюрократичними прогалинами у законодавстві. Від ТЦК дізналася, що Пилип залишив розпорядження, в якому зазначив, що в разі його загибелі фінансову допомогу має отримати дружина. Однак чинне законодавство ставить під загрозу виконання цієї волі. Частину виплат можуть надіслати батькам, з якими військовий розірвав зв'язок через їхню проросійську позицію. Марина спершу відчувала безсилля, а потім зрозуміла, що мусить щось робити. Так почала підіймати цю тему в інформаційному просторі, а ще створила петицію, щоб законодавство дослухалося до останньої волі захисників. Марина вирішила, що мусить зробити все, щоб пам'ять про Пилипа жила у суспільстві. Почалося все зі знахідки жорсткого диску чоловіка з фотографіями з його подорожей Йорданією, Іраном, Грузією.
Коли я передивлялася фотографії, я розуміла, що я би хотіла цим поділитися, бо це є частка його особистості.
Тож Марина організувала фотовиставку робіт чоловіка в Одесі. У майбутньому планує показати їх ще у Києві, Львові, Дніпрі, Чернігові та рідному Славутичі.
Я навіть відчуваю трошки провину за те, що я не робила цю виставку за життя його, коли він був живим.
Марина усе робить для того, щоб у спогадах інших Пилип залишався не загиблим героєм з картинки, а живою особистістю. Жінка радіє, коли її у цьому підтримують інші. Так, в одній із пекарень Славутича можна розділити смакові уподобання Пилипа. Саме там, за його версією, випікали найсмачніший у світі штрудель.
Коли я прийшла до них, розповіла історію, розповіла, ким був мій чоловік, як він любив їх штрудель з бананом і шоколадом. Всі плакали, я також плакала, всі мене обіймали. Там працюють звичайні жінки, звичайні українки. Вони попросили мене залишити інформацію про нього, і вже через тиждень, мабуть, вони перейменували штрудель у Пилипів штрудель.
Тепер цей бананово-шоколадний штрудель смакують не лише місцеві, а й побратими на передовій. Вони регулярно просять Марину передавати їм цей смаколик або самі приїздять за штруделем, коли відвідують могилу Пилипа.
Ця пекарня завжди відчувалася як, знаєте, як прекрасний час, коли ти прогулюєш урок. Це більше про дитинство, про тепло і аромати дитинства.
Оскільки Пилип був затятим кавоманом, Марина вирішила ще й звернутися до кавової компанії, в якій свого часу Пилип працював. І їй запропонували зробити особливу фільтр-каву, про яку колись розповідав її чоловік. А один із брендів випустив серію рожевих шкарпеток із позивним Пилипа. Марина згадує, її чоловік, навіть коли ходив у мультикамі, хоч якось намагався залишати із собою часточку цивільного життя, тому обирав колоритні шкарпетки.
Зараз вони виглядають ось так. Знову ж його шеврон. А з цієї сторони цитата з однієї з його улюблених пісень «Бітлз». Якщо українською перекласти, то весь світ – це торт на день народження, тож бери шматок, але не занадто багато. Я думаю, що коли Пилип загинув у ту мить, мабуть, він взяв забагато цього торта або штруделя, але я впевнена, що він загинув щасливим, бо він точно робив те, що він хотів робити, те, що він обрав. Ну і плюс він точно знав, що я його люблю.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.